Президент Європейської ради Антоніо Кошта, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Ми також супроводжуємо Україну на її шляху до ЄС. Під безперервним вогнем Україна проводить реформу за реформою. Це вражає, і тому комісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів. Україна виконала свої обов'язки. Тепер ми також повинні. Оскільки процес вступу базується на заслугах, Україна заслуговує рухатися вперед. Президент Трамп і я мали гарну дискусію на саміті G7 в Канаді. Тоді ми погодилися прискорити роботу з чіткою метою і угодою до 9 липня. Сьогодні ми отримали останній документ зі Сполучених Штатів для подальших переговорів. Ми оцінюємо його прямо зараз, поки пишемо та говоримо. Отже, наше сьогоднішнє повідомлення зрозуміле, ми готові до угоди. У той самий час ми готуємося до можливості, що не буде досягнуто задовільної угоди. Саме тому ми консультувались щодо списку ребалансування, і ми будемо захищати європейські інтереси за потреби. Коротше кажучи, всі варіанти залишаються на столі. Як ви сказали, Іран ніколи не має отримати ядерну бомбу. Переговорний стіл залишається єдиним можливим шляхом вперед. Отже, азійські країни хочуть мати структуровану співпрацю з Європейським Союзом, і Європейський Союз хоче того ж. І тому я сказала, що ми можемо думати про це як про початок цього, як початок перебудування світової організації торгівлі. А, звісно, розуміння того, що слід реформувати для позитивного усунення помилок, можливо, допущених у СОТ, але щоб показати світу, що вільна торгівля з великою кількістю країн можлива на основі правил. А й це проєкт, у якому, я думаю, ми дійсно повинні взяти участь, тому що CPTPP та Європейський Союз – це моя команда.
Воєнна ситуація в Газі є абсолютно неприйнятною. І це причина, через яку високий представник дав оцінку відповідно до статті 2 Угоди про асоціацію. У звіті дуже чітко зазначено: це систематичне порушення.
Ізраїлем прав людини в Газі. Ми взяли це до відома і доручили представнику у Раді Міністерства закордонних справ прийняти рішення і затвердити наступний крок. Угода завжди краще, ніж конфлікт, і нульові тарифи завжди краще, ніж один тариф. А невизначеність найгірше для нашої економіки, і ми повинні дати певність нашим інвесторам, робітникам, компаніям.